Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Ватшок.
Вечір.
Доброго вечора. Ну що ж, ми продовжуємо іграти ігру Escape Simulator. Ну що ж, ми пройшли космос, ми пройшли Єгипет, і тепер буде новий біом, нова тема. Так, ну, нова тема, я сказав вже, нова тема, все, не буду.
Це не біом. Але то не біом.
Я поняв. Перша кімната буде називатися обстеження мозку, тобто перевірка наших здібностей, наскільки ми розумні. Це все була тільки підготовка. Оце от Єгипет, оці от космос.
Не умнічай, не умнічай.
<laughs>
А чого підготував? Можливо, перша частина зараз буде легка. Хто сказав, що зараз буде щось важке?
Ну, подивимось, подивимось.
Ми зараз заходимо, там математичні формули, і ми такі, а, ну добре.
<laughs> Знайдіть косинус.
В одному Єгипет там треба було перекладати, космос, хімія, а тут, блін, що?
Так. О, дощ падає, дивись. Ми прям реально бачиш в якомусь будинку.
Коротше, так.
Так.
Добре, у мене знов книга є. Господи Ісусе, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім книжок і дуже багато тексту, якого я перекладати не збираюсь, бо він дуже дрібно написаний.
Угу. <laughs> О, ключик.
Так, тут є листівка.
Ключик. Є щось відкрите? Ану.
Листівка. Nobody will find myself. Ніхто не знайде мого сховку безпеки, що ніхто. Так, мого сейфу ніхто не знайде. Добре, я радий за тебе, але не кажи гоп, допоки не гоп, поняв?
<laughs> О!
Чекай.
Ще дві книжки. На тобі, <laughs> будеш мати. Добре, давай я одну візьму, подивлюсь.
Коротше, тут треба синхронізувати нам годинники. Треба зрозуміти, як налаштувати годинники так, щоб вони нормально бились. Парасольку можна включити чи не можна? Я хочу. Не відкриється парасольку.
Так.
Якось не відкриється, закину парасольку. Перепрошую, що тут. Ага, копійочки.
Угу.
Добре, чашечка. Ага, і це все, що нам доступно,
О. Ти глянь, ти глянь, ти глянь, ти глянь. Сюди ходи, дивись.
да?
Що таке?
О, сейф. Ми знайшли сейф.
<laughs> Ти все поламав, все впало, все поламав, я вже все.
Добре. О, у нас є, чуєш, у нас є тут мозок і цифри. Диви, 1, 10.
Та-та-та, якраз хотів тобі показати.
Ага.
Все, чекай, ти нічого не бачив, все, безпалівно отако.
Так, добренько.
Чуєш? Отако, безпалівно.
Так, ми щось трохи вандали. Дивись, тут є код.
Я надіюся, цього ніхто не замітить.
Ага, це сім'я.
Отако. Все зремонтуємо. О, тут. Чекай, чекай, чекай. Монетка.
Так.
Так, у нас є книги. О, книги мають черговість. Книга перша. І тут 4.
Угу.
Книга під номером 3. Всередині. Коротше, жовті книги. А, дай мені сині книги, скинь мені, будь ласочка.
На раз, два.
Я тебе дуже благаю.
Прошу, читай. Ти знаєш, де я свої книги вище ставлю?
Угу. О, дуже, дуже добре, що ти мені це дав.
Якщо ти пам'ятаєш.
Так, дивись, книги сині, вони безкорисні, походу.
На.
Так, вони всі безкорисні. Книги червоні — це є пін-код. 4 книги, 4 цифри. Кожна червона книга збоку має нумерацію. 1, 4, 3, 2. Добре.
Ой. Так, я зламав механізм.
Перша цифра 4.
Ну, добре.
Візьми якийсь пін-код, чуєш? Стань от сюди або сюди. Отут, чуєш?
А, поняв, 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 поняв.
Отут.
Давай.
Так, тут що пише?
Давай.
Тут IQ пише, а тут що пише?
IQ.
Або книги. Чуєш сюди, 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 сюди. Де книги? Отут намальована книга, бачиш?
Давай, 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 давай.
Дивись, я тобі диктую, ти мені. Перша цифра — це є 4.
4.
Друга цифра — це також 4.
4.
Третя цифра, раз, два, 7.
Угу.
І також 7. Четверта цифра.
Є.
Відкривай.
Угу. Так, тут є циферки, як я розумію.
Книги я викинув.
От, раз і два.
Дивись. Ага, ого.
Бачиш? Це типа. Що це таке? Це є.
Ага.
Ні, це цифри.
Дивись, щось.
Це цифри, цифри.
Don't forget the code this time.
Вони відзеркалені просто. Бачиш?
Чекай, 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 ні. Тут щось пише. Цього разу не забудьте код. Добре. Дивись, на оцій першій пише тако. Ніхто не знайде мого сейфа. На цій пише, цього разу не забудьте код. На цій буде писати ззаді нічого.
Угу.
Ото патологія.
Нічого не пише, так?
Едвард. Добре, на цій нічого. І ще четверта має бути, якщо я не помиляв. А то що таке?
Ні, там три, бачиш? От ти дивишся, і там пише перша з трьох. Напевне, три листочки має бути. Всі. Ну, це типа всі. Три листочки.
Так, окей.
А ну чекай, я гляну.
Що тут у нас? Ага.
Це є друга. Це є 2, 9, 5. Ой, ні, ні. 2, 9.
Добре, це сейф. Дзеркало що у нас?
Ні, щось неправильно.
Добре, дзеркало йде сраку.
О.
Дивись. О, ваша монетка. Так.
Так. Ой.
Я розбиваю, все нормально. Так.
<laughs> Я теж можу.
<laughs> Дивись, дивись, дивись.
Сюда.
Але прибирай зразу за собою, щоб воно не мішало.
Та. Та-та-та.
Це 5, 2, 6. Але треба черговість запам'ятати. Іди до коду, до сейфу. До сейфу йди, там три цифри.
Угу, понял, понял.
Вводь 2.
Угу.
Вводь. А.
9
Угу.
і 5.
А, то сюди було. Та-та-та, розблокувалося. Монетка зразу.
Так, що є?
Якесь сердечко.
Добре, в нас є memory.
Тут пише love.
Йоптарара.
Любов. Десь можна букви вводити?
Добре, я читаю. Чуєш, я дещо зараз буду читати, у мене тут записка.
Так.
Ти слухай уважно, окей?
Давай, давай, давай.
Оцінка пацієнта.
Угу.
При френологічному дослідженні хворого виявлено. Бери голову в руки, в голову в руки бери.
Угу, поняв, поняв, беру.
Бо там френологія. Пацієнт втілює сильне розуміння мелодії та мови. На жаль, на цьому моя похвала закінчується. Любов до слави в поєднанні з повною відсутності доброзичливості є поганою прикметою. Що ще важливіше, обстеження свідчить про войовничу особистість зі звичкою до деструктивної поведінки, це підтверджує мої сумніви. Ага, бляха, любов, деструктивність, мелодія є. І, коротше, треба знати, яка частина голови відповідає. Ну, знаєш, як то є, типу, чи певна ділянка мозку відповідає за любов, там гнів і решта приколів.
Угу.
Нам треба знати, але нам би інструкцію, ми б були раді.
Дивись, чуєш? Дивись, отут є сердечко, бачиш? Поглянь, тут є сердечко, тут теж пише любов, бачиш?
О, покажи мені.
На ньому. І там є дві фотки тих. Ну, пари тої.
Любов.
Угу, точно ж є газета.
Блін, ні, походу тут не треба, тут треба.
А, точно, дивись, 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 дивись. Дивись, є ще газета, от поглянь її і покрути її. І ззаді газети є ось такі штуки, бачиш?
О.
Як ось це. Як ось тут, бачиш? Вот, як оце.
О, о,
Бачиш, теж з'єднане. Треба якось це ж з'єднати. Чекай, треба це от забрати на бік, щоб не заважало.
о, годинник. Добре, перший це прямий, другий має йти.
І їх, типу, якось треба поставити.
Подивимось.
Щоб воно, бачиш, правильно рухалось.
Чекай, чекай, чекай. Оцей має йти звідси і до кінця.
Угу.
Так, ага. Почекай хвилиночку. Прямий. Прямий має стояти по центрі тільки, чуєш?
Прямий, тобто ось цей? Окей.
Та, де прямий, він просто по центрі.
О, є, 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 є.
Да-да-да. Відкрив.
Є, все правильно. А, во, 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 відкрилось.
Відкрилось.
Так.
О, це, походу, нам для IQ-шки.
Давай подивлюсь.
Підійми, щоб я теж подивився.
Та-та.
Йоптара, йопта.
<laughs>
Чекай, чекай, чекай. Хвилиночку, хвилиночку, зараз я тобі скажу. Це пароль, це пароль.
Я поняв, я поняв.
Це IQ якраз. Знайди непарний. Що?
Треба зрозуміти, який.
Ну, типу, два, змія.
Я поняв, я поняв. Першу цифру, другу цифру і третю цифру треба розгадати. Давай я третю буду думати якось. Зараз.
А чекай, а тут, а ну, а можна ж перевернути його? Ну, типа, там три цифри.
А, можу, можу. Але там нічого нема.
Ну, ладно, давай назад.
Нічого нема.
Find the one.
<laughs> Ну, дивися, друга цифра це 32.
Ти за чим зараз будеш?
<laughs>
Точно? Ага. 2, 4, 4, 4, 8, 8, 8, 16, 16, добре.
Це було важко, але я збагнув. <laughs> Так, перша цифра яка, ти поняв? Там була. А, була якась тварина?
Мені здається, змія знайти one out, типа зайвого, або знайти. Ну, мені перекладач знайти непарного, типа, знайти непарного.
А ну. Так? А.
Я так поняв, або лапи, або просто знайти. Кажи, кажи.
Ну я дивись, я бачу, бачиш, дівчинка обнімає ведмедика, але ведмедика там нема. На тому.
Ні, ні, то не до того, то просто тест треба пройти.
Я поняв.
Ну, тут змія, добре. 2, 32, і отут це. Чекай, дивись, отут ми згортаємо цей і цей. От, чекай, якщо цей має бути знизу,
Дивись, два вже не підходить. Два не підходить вже.
бо цей звідси він не має бути.
Бо диви, чорний йде, наліво йде оцей, і от сюди йде оці такі зірочка, типу, а сюди йде оця зелена.
Да. Да, да.
Все, два не підходить.
Добре, дивимося на жовтий. Давай на цей дивимося.
Все, жовтий.
Жовтий, жовтий, зелений. І внизу має бути цей теж не підходить. По ідеї.
Та, не підходить, тому що оцей зірочка і жовта, вони взагалі по інших боках, а тут вони з'єднані, бачиш, зразу близько є.
Да, да. Да, дивимося цього. Дивись, дивись, є оцей, потім оцей правильно. О, оцей буде якраз це, оце третій підходить.
А підходить? Та, підходить.
А ну дивимося на цей, на всякий. На всякий, давай перевіримо, що жовтий, оцей добре зверху. Якщо цей зверху, цей має. Ні, цей не буде, його нема тут.
Ні, 3, 3, 3, 3.
Три.
3.
Значить, дивись, то виходить 2, Це.
2, це 3. <laughs> Що тут є? 2, це 3.
Що то нам, блядь, дало?
<laughs> 2, це 3.
Це якась срака.
Чекай, чекай, давай я вийду, подивлюся щось.
А ну подивись, чи там ще щось є. Хвилиночку.
2.
А, на, це тобі, я тобі скину.
А, 32!
Добре.
Чекай, 2, 32, 3. Давай тако. 2, 32, 3.
А ну давай. 2, 32, 3.
Є.
Да, хорош. Що дає?
Розум. Книжка.
Що дають? Ой, бля, поїхали нах.
<laughs> А, диви, тут об'яснюють, що робити. На, ти будеш читати книжку, а я буду нажимати. Хе-хе.
Клас, дуже, дуже дякую.
Хе-хе. Я знаю.
О, fuck off.
<laughs>
Дивись, дай мені ту записку, яку я. А, во вона. То треба.
Та воно то є.
Ми не встигнемо вчасно, але я, походу, вже знаю, що робити.
Хвилина.
Дивись, мелодія, мелодія, мова. Добре, окей, я тобі говорю, ти, коротше, нажимаєш, окей?
Давай, давай там.
Та-та-та-та-та-та.
Я тебе не спішу, але хвилина.
Музичний.
Давай. <laughs>
Чувак, та блін, то і так важко.
Давай, давай, я вірю в тебе.
Я гублюсь. Юба, внутрі лак, деструктивна комбінаторика, бля, комбінаторика.
Комбінаторика.
9. 9 нажимай, 6 нажимай,
Угу. Угу.
5 нажимай.
Угу. Швидше.
Так, benevolence, що таке, бля, benevolence? 8 нажимай.
8 нажав.
Комбінатив, комбінатив, все.
Все.
А, час вийшов.
Час вийшов. <laughs>
Добре, можемо не спішити, тепер я можу перекласти.
Та-та-та, давай.
Остання психіатрична гіпотеза полягає в тому, що мозок розділений на частини, кожна з яких відповідає за певний аспект особистості. То, що я казав, пам'ятаєш. На поверхню черепу впливає нижній відділ мозку, тому повну оцінку особистості можна отримати, виміривши на голові.
Та-та-та.
І цей метод рекомендується використовувати як засіб підтвердження поточного діагнозу. Ох ти, дуже дякую. Що тут пише у нас? Самооцінка, надії, словесний талант, скритність, любов до розголосу, музичний талант, твердість, доброзичливість, бойовість, деструктивність, індивідуальність.
Угу.
Добре, тут у нас пише розуміння мелодій та мову, на жаль, це похола закінчиться, любов до слави, повідання. Я пердоля. Лаку комбінатив. Комбінатив 9 ти вже нажимав, так?
Та.
А ну подивись сюди, чуєш?
Давай, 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 я гляну.
От подивись, бачиш, що тут пише деструктивний?
Угу.
Бачиш? І подивись сюди.
Та-та-та.
Деструктивний в мене тут є.
Та-та-та, бачу.
Бачиш, чорт підкрит. Яка це цифра, блядь? 11? А, 10. А, ні, 10, вот, індивідуальність.
10, 10, 10.
Ні, 10 індивідуальність.
Та-та. Та-та, бо вона, бачиш, ділиться, бачиш, поділяється.
Індивідуальність деструктивність.
Вот тут палка ділити.
А, то є 9, значить це 9.
Та-та-та, це 9 теж.
Комбінативна це 9, і мелодія, і мова. Як це зрозуміти? Ну це талант, це 3.
Ну.
Ну це талант. Він любить мову і музику, це 3. Ну це при любому талант мусить бути.
5, 9, 3, 8.
Ні, або 5, ні, 5. Щось ні хренашеньки не розумію. Ти вже пробуєш все, так? О, що то було?
О.
Виконав.
Я виконався?
Ти виконав?
Блін. А я не поняв, що сталося.
А що було?
Та я бачу.
Або ключик дали. Чекай.
Мені здається, ось. Ні, мені здається, отак. 5, 9, 3, 6. Я, коротше, щось пробував отако щось отут рухав місцями, оці три.
Бери ключик, відкривай внизу. Чуєш?
Мені здається, це отако було.
Бери.
Добре, давай.
Ключик бери.
Ти взяв.
Та я візьму.
Давай, давай.
О, сюди. Чи сюди?
Пу-пу-пу. <laughs>
Блін, а я думав, ти сюди ще, бо тут закрито, так знаєш.
А, та-та-та, теж цікава штука.
Ладно.
Добре, я зараз.
Добре. Ну, це було просто.
Ну, та, це було просто. Тепер треба пройти це на медальку. Швиденько. Я пам'ятаю плюс-мінус. Плюс-мінус, пам'ятаю. Так. Тут ти зробив, тут ти зробив. Тут пароль був. Чекай, тут я пам'ятаю пароль.
Тут ж треба книги, червоні книги понадавай мені.
Зараз 32 тут було. І тут 3, тут 2. Добре, є.
Бля. Навіть тест Роршаха не треба проходити, просто собі взяв і відкрив.
<laughs> А тут, чекай, а отут я не пам'ятаю.
Це ти срака.
Отут я не там, де книжки.
Чи немає ще книжки?
<laughs> Я голову розв'язав. <laughs> Навіть не питай, як я це зробив. Так. Оу.
Все.
А, ніфіга собі ти. Оце ти.
Ну, вона так, голова, ну, типа, тут прикол в тому, що все йшло до голови, щоб ми розв'язали і вийшли. А ти якщо розв'язав голову, то не обов'язково треба було все розв'язувати.
А. А.
Так.
А. Ну та. Ну та, ну та.
Давай, монетки пішли.
Логічно. Так, ще скільки? Ще дві? А як так швидко ми познаходили? Ти, напевне, багато знайшов. Зараз. О! Сюди. Сюди знайшов одну. І ще одну зараз. Ще десь одну. Монеточку. Ого. Опана.
Може, по приколу. Чисто прийшов.
<laughs> Я вже в цій грі преісполнився. <laughs> Де ж ти, монеточка? Цю розб'єм. Цю розб'єм. Хе-хе. Цю розб'єм. Короче, все розб'єм.
Там типу, варвар.
Я люблю розбивати. <laughs> Так, ще.
А от варвар, варвар.
Варвар. О.
І ти вибрав ту саму, яку ми вже відкривали, да?
Ні-ні, можна, бачиш, ключик забрати і поставити щось інше відкрити собі.
А ну попробуй цю.
Я вже відкривав і ту, і ту. Бачу, вони вже дві, типа.
О, і тут нічого не було, да?
Відкриті рахуються.
А, чуєш, ми вже 8 знайшли. Ей, ми 8 знайшли.
Ми 8 знайшли? А, їма!
На escape.
А як? А як так?
Мені здається, ти не помітив сам, як знайшов.
А. Капець. А ми знайшли 8?
Так.
А я... Чекай, тобто я продовжую шукати, а ми насправді знайшли 8? Я дивився, там було 7. І я такий хочу знайти 8?
Ну, показує 8.
<laughs> Я в шоці.
Ну, показує 8.
Та я бачу, мені теж показує 8. Ну тоді ми закінчили. <laughs> Ми тоді пройшли цю кімнатку. Ну що ж, прикольна тема.
Брат, я без...
Дощ падає. Така люблю, коли дощ падає. <laughs>
<laughs>
Хто розуміє, той розуміє. Ну ж.
Що можна поплакати, чи що?
Ні, можна на двір не йти щось зробити, працювати.
Ну, я понял, да.
Ну що ж, ми завершили першу кімнатку цієї теми кімнатки. Ну що ж, ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі.